Поки українські аграрії намагаються вирішити, де взяти робочу силу в умовах тотальної мобілізації, польські фермери нищать українське збіжжя на кордоні. Одночасно ж президент Зеленський дає інтерв'ю американському каналу Фокс ньюз. Ну, власне, про все це ми зараз і поговоримо з політологом Олександрою Решмеділовою. Олександре, два роки триває в країні повномасштабна війна. Якщо брати з чотирнадцятого року, то вже десять років ми перебуваємо в такому важкому стані. Давайте спочатку спробуємо трохи, так, знаєте, тезисно підвести такі підсумки, скажімо так, що змінилося в нашому суспільстві. Я не говорю про психологію, я говорю про соціальні орієнтири. Що змінилося ось за останні два роки, на ваш погляд?
Перше, мені здається, що українці повірили у власні сили. Давайте скажемо, що роки незалежності, вони так чи інакше крокували рука об руку з певним таким наративом, що Україна щось не зможе, нам чогось не вистачає, десь реформ, десь кадрів, десь фінансів, десь якогось вікна можливостей.
Угу.
І умовно нам насаджували такий певний комплекс меншовартості. Але давайте скажемо, для того була загалом такий ґрунт благодатний, в який ці зерна були поміщені, проростала певна така невпевненість у власних силах. Мені здається, що тут головне мати межу між впевненістю і самовпевненістю, тверезо розуміти власні сили, власні спроможності, власні амбіції.
Угу.
І головне, щоб це не було руйнівним чимось, знаєте, певна така занадто зухвалість, тому що зухвалих не дуже люблять.
Угу.
Але коли ти впевнений у своїх силах, коли за тобою правда, ну давайте скажемо, підбиваючи підсумки двох років повномасштабної війни і десяти років виснаження України за рахунок постійного а, конфлікту, да, на, всі, на нашій е, території війни, втрат, і це і людські втрати, це і ресурсні втрати, це і фінансові втрати. Е, ми говоримо про те, що Україна не може дихати на повні груди, да? Ми не можемо розвиватися, як могли б розвиватися, ми не можемо е, ну, робити багато речей через обмеження, які, ну, контекст, який в нас є. Але, попри це все, Україна змогла вистояти, ми даємо відсіч ворогу, ми почали вірити в себе і гуртуватися. Насправді, є чудова українська приказка, що гуртом і батька легше бити, і ми це зрозуміли, що коли в нас є горизонтальні зв'язки, коли в нас є консолідація на всіх рівнях, то ми можемо давати серйозну відсіч.
Ну, дивіться, знаєте, мені здається, що е, я згодна повністю майже з вашими сентенціями, але тут є трохи таке зауваження. Це стосується, якщо ми говорили про перший рік війни, так, нема, нема питань, тобто ми згуртувалися, ми дали відсіч, ми бачили е, ворога, Але двадцять третій рік, який був, мені здається, він трохи змінив ситуацію, бо ось та згуртованість, вона залишилася, але все ж таки певні якісь моменти, які нас роз'єднують, вони почали виявлятися. Тобто поїхали, не поїхали, воюють, не воюють, питання мобілізації, яке ви з моєю колегою обговорювали в цієї студії, хтось воює, хтось працює в тилу. Ось ці моменти, ось до чого ми прийшли саме в двадцять четвертому році. Ось що ми будемо спостерігати, які соціальні моменти ми будемо спостерігати найближчого часу. Бо ну, ми бачимо, в нас і політика пожвавилася, і трохи інша ситуація змінилася.
Дивіться, треба розмежовувати ті розмови, які у нас можуть траплятися умовно там, на рівні побутового обговорення, десь ми чимось невдоволені, десь ми виснажені, десь нас щось обурює. Але питання в іншому, наскільки ми агресивно до цього ставимося, наскільки ми можемо все одно сприймати, що ми всі різні, і виклики різні, і війну ми всі по-різному проходимо. Давайте не можна сказати, що ми всі її однаково.
Угу.
Хтось втратив все, хтось втратив рідних, хтось втратив домівку, а хтось собі спокійно живе і навіть збагачує. У всіх по-різному це проходить. Тому загалом треба розуміти, що, перше, війна нас навчила багатьох витримці. Вона навчила нас, що треба бути толерантними в багатьох моментах. Це нас врятує, якщо ми не виважені, якщо в нас вирують пристрасті. Друге, наша розмова з вами тут, вона має все одно аналітичну складову для того, щоб тверезо розуміти, що так, є проблеми, є десь реперні точки. Так, зрозуміло, що якщо підігрівати певні процеси, вони будуть руйнівними для країни. Але їх треба констатувати, але їх не потрібно загострювати настільки, що казати, що ці проблеми і є першоджерелом всіх проблем.
Угу.
Наприклад, так само в когось є сусіди, в когось є однокласники, в когось є родичі, які виїхали. І, можливо, вони там переживають морально не менше, ніж ми тут. Але в них інші умови виживання. Так? Кому важче, а кому легше. Та всім важко. У нас головне, щоб ми не почали гризтися ще й всередині. Тому що коли ми запускаємо руйнівні процеси всередині, це кому на руку? Це нам на руку? Ні, це на руку ворогу.
Це ворогу? Не зрозуміло.
Тому ми мусимо зупиняти себе постійно, от якщо перевірочні якісь моменти, хто від цього отримує зиски, бенефіти. А якщо це ослаблює нас зсередини і підсилює ворога, то точно ці процеси не потрібно запускати. Це стосується соціального життя, це стосується економічного життя. Мені здається, що головні тези, які мусять а, лунати з кожної, як раніше казали, з кожної праски, але зараз ми обмежені медійно, але все одно, коли ми маємо змогу поспілкуватися з глядачами, внесок кожного важливий. Внесок кожного важливий. Ми всі по-різному, але ми знаходимося в обставинах, коли нам головне не вижити і дати відсіч. А це можливо зробити кожному на своєму місці. Ми з вами в студії.
Хтось в аудиторії викладаючи наступним mm-hmm. поколінням, хтось воюючи, хтось заварюючи каву, але зранку нам потрібно всім збадьоритися, прокинутися і почнути.
У кожного свій фронт майже, так. Але знаєте, мені здається, що е, зараз е, є трохи інше і оточення, бо змінилися не тільки ми, змінилися і наші партнери. Я говорю зараз про Захід, партнери, від яких ми дуже залежимо, і ми зараз розуміємо не, тіл, не стільки ми, скільки хід військових дій. Е, і знаєте, я хочу, щоб ми торкнулися ситуації на україно-польському кордоні, бо поляки, які прийняли тисячі мільйонів українців в перші роки війни, які нам допомагали і продовжують допомагати, але ми бачимо, з першого березня польські фермери блокують кордони, вони знищують, вони говорять і про те, що можуть долучитися і литовські фермери. Вони зараз вже нищать українське збіжжя. Тобто це не просто такий, знаєте, конфлікт, як було з перевізниками, це вже конфлікт такий майже глобальний, тобто економічні інтереси наших держав зараз перестали співпадати. Що відбувається?
Давайте скажемо так, накал пристрасті на кордоні високий. Величезна кількість наших далекобійників, так, стоять на кордонах, не можуть проїхати. Ми вже бачили, як намагалися рятувати ці вантажівки, пере, ставлячи їх на рейки залізничні.
Так, це ще восени було, так.
Так, ми, ми різні моменти бачили, коли намагаються нестандартно вирішити питання, але давайте скажемо, люди гинули в цих чергах.
Да, да. Так.
Були такі випадки. Так, ви згадували про те, що було висипано зерно на землю. Я думаю, що кожен українець, який бачив ці світлини і відеокадри, не залишає нас байдужими, тому що це зерно збирається в таких важких умовах, не просто під обстрілами, не просто на замінованих полях, а насправді в надважких умовах.
Угу.
Тому ціна цього зерна не найнижча в Європі, а найвища за своєю цінністю людського труду ресурсу. І загалом має бути повага безпосередньо до людської цієї праці. Інший момент, що це провокації. Давайте скажемо, що такі випадки, їх же створюють інформаційну картинку для того, щоб не просто змінити ставлення українця до поляка, поляка до українця. Це створюється для того, щоб була напруга. Тому що коли ми знаходимося в єдності, коли в нас налагоджені логістичні зв'язки, коли в нас є тісна співпраця, ну зрозуміло, що це не подобається в першу чергу нашому ворогу. Чи стоять якісь там умовно вуса, вуха, чи якісь там інші частини тіла російські за цими провокаціями, за цими настроями фермерів, організацій, певних активістів? Бо ми ж бачили, що тут це начебто польський фермер, але цей фермер чомусь знаходиться в російських соцмережах, в базі миротворців, ще десь. Тобто це заслані казачки, чи це реальні е, настрої е, серед польських фермерів. Зрозуміло, що там є е, прошарок, який хоче відстоювати свої локальні інтереси в певній галузі. Так? І там ми можемо бути один одному конкурентами. Але ж знов-таки, я кажу, коли питання не просто зерна, а, наприклад, чи є яблуко смачніше, <laughs> да, українське чи польське, яблуко є яблуко. Питання в іншому, що росло, зростало це яблуко в різних умовах, збиралося в різних умовах. І коли це яблуко або зерно продається, то питання, що Україна тримає якраз той фронт, щоб е, поляки не воювали. Ви ж, ми згадували мобілізацію, подивіться, що не надто поспішають поляки вступати в лави своєї армії, не надто вони хочуть воювати і не надто вони хочуть, щоб цей виклик, який ми зараз маємо, був їхнім викликом.
Та взагалі, мені здає, ну, пам'ятаєте, соцопитування десь наприкінці двадцять третього року, коли є країни Європи, їх так, також питали, чи готові ви йти воювати, ну ось якщо аналогічна ситуація в Україні, навіть більше, більше сорока, більше п'ятдесяти відсотків сказали ні.
Ні. Але давайте скажемо справедливості заради, що перше, будемо сподіватися, що навесні, в березні, зустрінуться безпосередньо кабінети міністрів Польщі і України.
Тобто,
Були пропозиції від президента зустрітися на кордоні, є пропозиції безпосередньо на кінець березня, на двадцять восьме число сьогодні лунало, що зустрінуться кабінети Туска і Шмигаля.
так,
Питання в іншому, що ще місяць треба протриматися. Це не двадцять восьмого лютого, як ми б хотіли, щоб, умовно, вже сідали і розмовляли. Ще є час відтермінування. А це означає, що будуть знов-таки виснажені, та? Пік емоційний буде, можливо, будуть додаткові провокації. Ви вірно підмітили, чи будуть долучатися інші фермери інших країн, тому що ми згадаєте, ну, наприклад, питання соняшнику або ще чогось.
так.
Румуни. Так, Молдова, інші країни теж, можливо, бачать певну конкуренцію. В нас були точкові, але вони вирішувалися швидко. Сідали, домовлялися, розмовляли.
Тобто нам не вистачає дипломатичних переговорів, дипломатичних зусиль, скажімо так, в таких випадках. Знаєте, в нас ми багато чого робимо, говоримо, от, що це російська вплив, російський вплив. Я точно розумію, що вони це використовують, але говорити, що ми не винні, білі та пушисті, також не можна, бо якась доля і на нашій політиці.
Сто відсотків. Давайте скажемо, що, ну, скажімо, хотіла сказати зерно, <laughs> але тут буде двояке розуміння. Є питання і до України, тому що, давайте скажемо, питання, одна справа транзиту нашого зерна крізь європейські країни зовсім інше, коли наше зерно потрапляє на їхні ринки, і воно там може... І це ж питання не тільки до зерна, це питання до багатьох товарів, це, ці питання можуть виникати з багатьох процесів. Тобто торгівля між нашими країнами не мусить перетворюватись на торгівельні війни. Давайте згадаємо, що до повномасштабного вторгнення Російська Федерація постійно створювала цукрові, сирні, інші види війн, коли вони не пускали нашу продукцію, а ми були залежні від їхніх ринків збуту, і таким чином вони нас шантажували.
І ця практика, вона вже стара як світ, і ми не хочемо, щоб е, насправді наші товари, а для нашої економіки створити, переробити якийсь продукт, зробити додану вартість тут – це надзусилля. І ми хочемо мати впевненість в тому, що європейські ринки для нас будуть відкриті, а не тільки ми будемо торгувати з бідними країнами. І, як то пам'ятаєте, grain from Ukraine, зерно мусить ще врятувати декілька життів, умовно, і наше життя тут, і десь в, в країні Африки, да, не допустити голоду.
Десь в Африці там.
Але ж є продовольча безпека, є світова продовольча безпека, продовольча безпека Європи. То треба розуміти, що ми не конкуренти. Ми зараз в спільному човні європейської безпеки. І коли ми говоримо, що ми відповідальні зараз за безпеку в регіоні, да, тобто ми тримаємо фронт, то чому ми просимо допомоги від...
Так.
Не тому, що нам чогось не вистачає, а тому, що це спільна загроза. І якщо, вибачайте, впаде Україна, то всю цю загрозу, не навалу, будете відбивати самостійно. І як в останньому інтерв'ю Такеру Карлсону сказав Путін, що в нього дуже амбітні там якісь плани і апетити.
Так, так.
Тобто вони чітко мусять розуміти, що загроза не тільки стосується України, загроза може бути ширшою.
Угу. А, дивіться, я хочу ось тут, ви згадали якраз інтерв'ю е, Путіна Такеру, а я хочу згадати інтерв'ю Зеленського, тому що каналу Fox News на цьому тижні. І, е, до речі, одною з тези українського президента було те, що він сказав, що світ не дуже готовий до поразки Путіна. І світ боїться змін в Р Ф. Ось це дуже цікаво, бо, знаєте, з одного боку ми всі очікуємо, що війна закінчиться нашою перемогою, а ось як це стосується от цих слів, що світ не готовий?
Досить часто люблять проводити таку аналогію, що війна України з Росією – це боротьба Давіда і Голіафа. Так? І це означає, що попри те, що Голіаф великий, так, і він є велетнем, не означає, що Давід не може перемогти. І ми дуже сподіваємося, що ми знайдемо ту критичну точку, в яку ми поцілимо, і Голіаф впаде. Питання в іншому, що світ боїться, що при падінні Голіафа їх може зачепити. Тому що достатньо багато моментів. Це не тільки питання торгівлі, логістики, економічних зв'язків. Російська Федерація багато років створювала тісні взаємозв'язки, і ми бачимо, що їх розривати дуже важко. Санкційні пакети, які приймаються, так, вони десь обмежують, але вони нелегко даються Європі, тому що вони завжди думають, а ці санкції стосуються виключно Росії, чи не торгуючи з ними, ми ж не будемо отримувати так само якісь надходження у власні бюджети. І вони дуже обережні з цими процесами. Тому так, розпаду Російської Федерації або поразки а, дуже бояться, і багато різних аналітичних центрів, сінктенків пропрацьовують, якими можуть бути ці сценарії, руйнівними, наскільки вони контрольовані. Згадайте минулорічну історію, коли була ситуація з Пригожиним, да, і а, почали думати, а в кого буде ядерна кнопка, а він буде більш контрольованим чи менш контрольованим, а структура залишиться, чи це буде взагалі бунт мас, на які, умовно, клаптики може розірва...
Угу.
бути розірвана Росія, які будуть нові утворення. Це все багатьох лякає, тому що це принципово нове і з цим не мали справу. І тут питання контролю, особливо маючи цю загрозу. Я просто нагадаю, що дуже важливо, щоб була денуклеаризація Російської Федерації, щоб вони більше не брязкали цією зброєю і не погрожували світу, але ж вони продовжують це робити. І все, що ми говоримо, коли, да, воно ще не настало. Так, треба розуміти, треба прораховувати, треба моделювати, треба розуміти ці ризики, але це ще попереду. Треба розуміти, що коли вони всі забігають і бояться, що буде завтра, якщо сьогодні буде, наприклад, посилення Російської Федерації, успіхи Російської Федерації, перемоги Російської Федерації, послаблення начебто України або не дають нам потрібну кількість грошей, зброї, чого завгодно, то, то ви думаєте, а що ви будете робити, якщо Російська Федерація посилиться? Ви ж не думаєте, о, всі бояться, якщо...
А вона, на жаль, вже посилюється.
По... Ось, тому е, тут треба розуміти, що загалом опасіння оці і перестороги я розумію світові.
Тобто.
Але давайте розуміти, що ми не мусимо взагалі мати справу з тим моментом, коли вони перемагають і посилюються. Наше спільне завдання всіх послаблювати, виснажувати. І ми входимо у цей двадцять четвертий рік, коли так, це позиційна війна, це оборонка, це супротив і це виснаження нашого супротивника. А як ми це будемо робити, яким чином ми маємо це роз'яснювати, пояснювати і заспокоювати власний народ для того, щоб ми тут всередині постійно не знаходили на тих вібраціях, які руйнують нас.